Доброго дня, шановні магістранти. Вам пропонується вибіркова дисципліна Public Relations. Метою викладання навчальної дисципліни є набуття здобувачами вищої освіти знань про теоретичні аспекти та організаційно-методичні засади формування позитивного образу театру та залучення уваги до важливих питань його діяльності та проблем, а також про практичну прикладну діяльність у сфері просування театрального продукту в сучасному суспільстві. Вам пропонуються такі теми протягом курсу: теоретичні основи діяльності у сфері Public Relations, роль громадськості в Public Relations, планування зв'язків з громадськістю, принципи взаємодії з засобами масової інформації, формування іміджу організації, піар-супровід діяльності театру. Після вивчення дисципліни ви будете знати суть та принципи піар-діяльності, методику роботи з основними групами громадськості, використання різних інструментів комунікації, різновиди піар-заходів, а також уміти проводити дослідження з громадської думки, вивчати документальні джерела, працювати з представниками громадськості та журналістами, розробляти піар-тексти. Дякую за увагу!